Маємо ось такого дизельного коня. Це у нас є джип Grand Cherokee, дуже класний технічний стан і дуже класна ціна. Ціну зараз скажу в кінці відео, додивіться. Я вам зараз покажу по машинці, по салончику і розкажу рік і пробіг, друзі. Маємо очі фар, у нас додатково стоїть зим- зимова гума на титанчиках. Це у нас є десятий рік, три літра дизель на безключовому доступі. Дивіться, на якому крутому салончику, на автомат коробці передач, на е, сидінні є управління, чотири шклопідіймача, дерев'яні дуже круті вставочки, пам'ять сидінь і ось така досить крута у нас панорама на весь дах. Дуже класний автомобіль, має маленьку мультимедію, невелику. І ціна такого автомобіля у нас є п'ятнадцять тисяч п'ятсот, плюс реальний торг реальному від- покупцю. Ну, дуже класна ціна, між іншим, за такий джип дати п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Я думаю, що це досить хороша ціна. На повному приводі, з високим кліренсом. Цей автомобіль дуже часто е, порівнюють з Таурегом. Ну, я думаю, що може бути навіть крутіше, тому що клі- кліренс в нього більший, і сам по собі джип зарекомендував себе на американських дорогах як хороший внедорожник. Так що, друзі, пишіть, чи я правий, чи дійсно це класний автомобіль, чи можна його порівняти з якимось інакшим автомобілем. Всі решта автомобілів ви можете оглянути в нашому телеграм-каналі. На головній сторінці є силочка, переходите, там є ціни на всі наші автомобілі. До зустрічі!